У нас трьохкімнатна квартира на Озерній. Чудово буде для сім'ї, можливо, для переселенців також звертаються за переглядами. Відразу велика кімната в нас, основна з перших. Велика простора лоджія, де ви можете розмістити всі вазончики. Вже весна тепліє, приємно дуже перебувати на ній. Так, далі у нас велика прихожа, це все шафа купе, вона дуже вмістка. Друга кімната як дитяча. Так. І ще в нас друга спальня. З другу половину дня ці кімнати є сонячними з п'ятої години. Так, наш санвузол, плиточка, все хороше. У дві тисячі чотирнадцятому році робили капітальний ремонт тут. Так, туалет і кухня наша. Також простора, вмістка. Сім'я абсолютно повністю сяде, зможуть пообідати. А в нашій квартирі приємна ціна, звертайтеся за телефоном, ми вам її покажемо та зробимо вас новими щасливими власниками.